О, привіт, вже пішла запись. Окей. Значить, всім привіт! З вами, як завжди, я, UaRexx. І я думаю, що ви вже кілька раз, принаймні, якщо ви останнього місяця заходили в YouTube Shorts, то я думаю, що ви 100% бачили там відео по типу цього.
Bitches suck my dick, 'cause my swag on 100. Down in Ohio, swag like Ohio. Down in Ohio.
Окей. Ви могли зрозуміти по музиці, по написах, що цей мем називається приблизно типу Огайо. Огайо. Не можу щось мати в Огайо. І все типу того. Так що в цьому відео я розкладу все по поличкам про цей мем, розкажу про сам штат і розкажу, коротше, все, що вам треба. Тому що якщо ви зайшли на це відео, то, скоріше всього, ви інтересуєтесь темою такого мему, як Огайо. І так що, коротше, просто поїхали. Окей, почнемо з того, що таке Огайо. Огайо – це такий штат із США, який знаходиться над штатом Кентуккі і під штатом Мічиган. Тож ви можете побачити це на цій карті. Це карта США, якщо що. І я видалив всі непотрібні деталі з цієї картинки по типу розташування Аляски і розташування Гавай. Тише, щоб все було зациклено на самому Огайо. Окей. Ми зрозуміли про розташування. Тепер про прапор. Прапор Огайо виглядає отак. І в Community Country Balls його взагалі, наприклад, іноді його просто йому додають очі, іноді йому ще в цьому трикутному просторі йому ще додають зуби. Типу, це таке зле Огайо, воно тебе щас візьме і з'їсть. Але взагалі з цим штатом все нормально. І я хочу звернути увагу на форму цього прапора, тому що він, якщо що, такий і є. Те, що в нього реально така форма, якась, можна сказати, крива. І я, якщо що, його не так обрізав. Ви можете самі загуглити цей прапор і зрозуміти, що там обрізки ніякої взагалі нема.
Ну, ти що моєї обрізки там взагалі нема. Я якраз з допомогою магії монтажу я, наприклад, можу зробити так, що тут буде метелятися цей прапор. Він не метеляється, а просто стоїть. А повинен метелятися так, що поїхали далі. Блін, мене впав. Коротше, інфа про мем. Самий мем. Ми вже знали трохи про штат, а зараз послухаємо про самий мем. О, вийшло, вийшло. Ну, мені треба буде перервати вашу бесіду з UaRexx і вставити свої 5 копійок, щоб розказати вам про те, що в UaRexx також є свій телеграм-канал, але на ньому в 10 разів менше підписників, ніж на Ютубі. Так що давайте просто всі дружно зараз візьмемо, зайдемо в посилання в описі, підпишемося на телеграм-канал і будемо получати сповіщення про новини на рахунок каналу. Ну і зараз буде не дуже прям важлива новина. Якщо ти хочеш пропустити, промотай ось сюди. Ну я розкажу, що зараз іде дуже робота над також Discord сервером. Так що, просто щоб ти знав, скоро вже й буде замість телеграм-каналу, ти що телеграм-канал теж буде функціонувати, але теж буде ще й Discord сервер. Кажу просто, щоб ти знав. Так що все. Повертайтесь до UaRexx, а я вам кажу goodbye. Так. Як звідси вийти? Бляха-муха, значить, взяв я листочок, як зайти, а як вийти, я не бляха-муха.
М.
Як Огайо. Самі меми про Огайо виглядають типу так, що на фоні твориться якась повна дичина, грає пісня Swag Like Ohio виконавця Lil B, який, до речі, і є із держави під назвою
USA! I got
і тише, і посеред екрану напис по типу «Тільки в Огайо» або «Не можу навіть мати якоїсь річі», або «Щось не можу мати в Огайо». І, якщо чесно, я перерив пів інтернету, але не знайшов причини, чому це стало мемом. Але я висуваю теорію, що цей мем, він є мемом через саму композицію Swag Like Ohio. Те, що вона сама по собі звучить якось типу по-мемному, чи що.
І це навіть ти як тільки чуєш цю пісню, думаєш, що його або зробили по приколу, або його просто, ну це як пісня мем. І це взагалі так і є, тому що цю пісню чогось зробили мемом. Як і саме Огайо. Якщо чесно, я навіть від текста трохи орнув. Так що, якщо хочете текст, можете почитати, просто пишете Lil B, Swag Like Ohio, Lyrics, і вам зразу його видає. Або на українській напишете, і все. І все буде як треба. Ну все, я розказав вже трохи про мем. Я розказав про штат. Ну і зараз буде ще 5 фактів про штат Огайо. Так що просто поїхали. А чи знали ви, що саме в штаті Огайо народилося цілих 7 президентів США? 7. Не 8, не 6, не 5, а 7. І дуже видатний космонавт Ніл Армстронг. А чи знали ви, що саме у Дейтоні, штат Огайо, брати Райт сконструювали найперший літак? А чи знали ви, що зал слави рок-н-ролу розташований, вгадайте де, правильно, у Клівленді, штат Огайо? І взагалі саме словосполучення рок-н-ролл придумав діджей місцевої радіостанції. А чи знали ви, що самий перший в світі хот-дог, да, правильно, ті хот-доги, які продають на вокзалах, що ці хот-доги винайшов Гаррі Стівенс із Огайо? А чи знали ви, що перший в США світлофор з'явився саме в штаті Огайо? Я думаю, що ні, так що погнали просто до наступного факту. Ну і ще бонусний шостий факт – це те, що назва штату пишеться не через букву Х, як ви могли подумати, а через букву Г. Тобто це не Ohio, а Огайо.
Просто для вашого правопису кажу. Ну і це все на сьогодні, на це відео, це вже все. Я думаю, я вам розказав багато вже інформації про штат Огайо, про мем Огайо. І я думаю, ви отримали всі відповіді, які ви хотіли. І я тебе просто прошу, от зараз прямо візьми, постав лайк на це відео, напиши коментар, підпишися, якщо ти цього ще не зробив чогось. І пошир це відео серед своїх друзів, родичів чи щось типу того. І так ми разом будемо розвивати український YouTube. Ти майже нічого не робиш, але ти розвиваєш український YouTube. І ну ти ще вже це все, що я хотів сказати. Дякую вам сильно за перегляд, дякую за вашу підтримку. І всім просто goodbye.